Є у нас будинки, приклад будинків, де залишили центральне опалення і зробили свою власну котельню. Це ідеальний варіант, да, коли у вас диверсифіковано. Але насправді, як ми бачимо, дуже неможливо на сто відсотків сказати, що буде краще. От в кінці зими ми побачимо, який варіант. Центральне теплопостачання, воно надійне, да, але теж має свої слабкі місця. І ми бачимо зараз розкопки по місту, ми не знаємо, в якому стані зараз наші мережі. Да, бо ми розуміємо, що вони давно вже мали бути виведені з експлуатації, але ми кожного року продовжуємо, робимо, латаємо дірки, да, але не робимо там таку глобальну структурну роботу. Тому все ж таки надійніше мати свою власну котельню, да, впливати на це самостійно, але знову ж таки інша проблема. Да, зараз ворог активно гатить не тільки по енергосистемі, а на, на газовидобувній галузі. І нам треба розуміти, що у разі нестачі газу пріоритет буде віддаватися саме центральному теплопостачанню і багатоквартирним будинкам теж. Тому тут треба розуміти, що є ризики насправді, тому окрім надії на те, що у нас буде все окей, треба, щоб у кожного одесита був план Б на випадок, якщо світло не буде впродовж, там, наприклад, двох-трьох тижнів, да, або там пропаде електрика. Тому ну, такі, такі випадки можуть статися, особливо якщо буде дуже а, велика мінусова температура на вулиці.